Країни ЄС посилюють контроль на кордонах. Додаткові країни Шенгенської зони, окрім Німеччини, запроваджують контроль на кордонах. Європейський Союз стикається із проблемою зростання кількості нелегальних мігрантів, а також легальних біженців з України, які покидають домівки через наближення зими. Які країни відновили або ж посилили перевірки? Австрія. Країна запроваджує перевірки на кордоні зі Словаччиною, Чехією та Угорщиною. Данія. Країна проводить перевірки сухопутного та морського транзиту з Німеччини до 11 листопада, посилаючись на терористичні загрози, пов'язані з війною в Газі, а також на ризики російського шпигунства. Франція. Країна послалася на тиск на систему прийому біженців також та загрози тероризму. Німеччина уже давно запровадила посилений контроль на всіх своїх сухопутних кордонах, а з 16 вересня запроваджує його на півроку. Італія. Перевірки на кордоні Італії триватимуть до 18 грудня. Норвегія. Ця країна не є членом ЄС, але входить до Шенгенської угоди. І Норвегія відновила прикордонний контроль у портах.